У цьому відео я розмальовую і збираю свій перший пряничний будиночок. У попередньому ми вже приготували всі деталі, тож тепер починається найцікавіше. Коли пряники повністю охололи, я підрівняла краї теркою, щоб будиночок був рівним та акуратним. Далі готую глазур. До цукрової пудри додаю білок одного великого яйця і перемішую лопаткою. Потім збиваю міксером і через хвилину вливаю лимонний сік. Збиваю до такої консистенції, щоб глазур повільно спадала з вінчика. Не рідка, але й не надто густа. Частину перекладаю в кондитерський мішок, а решту накриваю вологим рушником, щоб зверху не з'явилася плівка. Починаю розмальовувати деталі. Стартую з передньої стінки та віконечок. Малювати можна як завгодно, це дуже творче і казкове заняття, особливо якщо робите разом із дітками. Я розмалювала всі стінки, дах і маленькі елементи, зірочки, сердечко та свій невеликий декор. Після розмальовування залишаю глазур повністю висихати, щоб деталі були міцні і готові до збірки. Мій будиночок доволі великий, тому збираю його на карамелі. У каструльку висипаю цукор, додаю воду і дрібку лимонної кислоти. На маленькому вогні варю до гарного янтарного кольору. Перевірити готовність легко, капніть трішки карамелі в холодну воду, має утворитися тверда крапелька. Щоб стінки не впали, ставлю поруч склянки для опори. На основу встановлюю бокову та задню стінку, підпираю і акуратно заливаю стики карамелю. Потім додаю передню стінку. Для міцності заливаю карамель також з внутрішньої сторони понизу. Працюйте швидко і обережно, щоб глазур не відпала. Або можна спочатку зібрати будиночок, а потім розмалювати. Далі встановлюю дах, відливи та димохід. Карамель застигає швидко, тому інколи я її злегка підігрівала. Але важливо не перегріти, щоб вона не стала гіркою. Усередину кладу гірлянду на батарейках, так будиночок виглядає ще затишніше і казковіше. Якщо ваш будиночок маленький, зібрати його можна на густу глазур. У фіналі роблю сніг, промальовую краї даху, димохід, відливи, додаю бурульки, прикрашаю стики візерунками. Встановлюю дверцята, ялиночку, сердечко, парканчик і покриваю основу глазур, ніби будиночок стоїть у снігу. Ось такий гарний затишний пряничний будиночок у мене вийшов. Якщо зберігати його в сухому місці, він може стояти кілька тижнів і радувати вашу родину. Котики, оцініть це відео та залиште коментар, щоб воно жило.